Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на Kids TV. І сьогодні у нас у студії Бровари, школа номер 2, 6 клас. Отже, перше запитання у нас до Іри. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
В шостому А.
У вашому класі багато учнів?
Так.
Мікрофон не включила. Ах ти ж. А ви, Даша, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Ні.
А з ким сидите за партою, з хлопчиком чи дівчинкою?
Дівчинкою.
А ви часто у неї списуєте?
Так.
Ксенія, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи в дівчат?
Дівчат.
А з математики?
Дівчат.
Дуже смішно. А ви, Валерія, що зазвичай робите на перервах?
Їм бутерброди.
Ходите в їдальню?
Так.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Ілоно, чим зазвичай годують у вашій школі? Гамном.
Кашею. Там, картоплею, огірками.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Не дуже.
Ліля, а ви їсте в їдальні?
Так, їм.
Скільки раз на день?
Один.
Вам подобається?
Так собі.
Саша, Саша, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Да.
А вам доводилося бувати у кабінеті у директора?
Ні.
Ну, добре. Аня, вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно, як ви гадаєте?
Думаю, ні.
Саша, а ви б хотіли стати директором школи? Чому?
Мабуть, ні.
Чому?
Ну, тому що це не моє покликання.
Добре. До зустрічі у наступних ефірах. Bye-bye!